Слава Україні! Героям слава! Це програма «Музичний дарунок». Дякуємо нашим воїнам за мирне небо над головою. Переможемо! Сьогодні у нас особлива місія привітати з днем народженням від рідних українського захисника. Мова йде про Богдана Миколайовича Мартинюка із селища Битків Пасічнянської громади, якому виповнилося тридцять років. Одразу скажу, що у мене як ведучої перехоплює дух, адже вітати таку достойну людину – велика честь. Коли розпочалося повномасштабне вторгнення російських окупантів на українську землю, Богдан не думав і не відсиджувався на дивані, а одразу добровольцем пішов на війну, бо розумів, хто як не він має захищати батьківщину. Попри величезне виснаження, важкі умови перебування, ворожі обстріли, пекло на землі, Богдан Миколайович продовжує виконувати свій святий обов'язок, боронить Україну. А рідні вдома з нетерпінням чекають повернення героя. Сьогодні через наше посередництво сестри Леся та Галина з сім'ями, стрийна Анна, мама Марія, брат Іван з сім'єю, брат Василь, сестра Тетяна щиро вітають вас, пане Богдане, з прекрасним ювілеєм. Перш за все, бажають вам міцного здоров'я, витримки, нехай обминають вас ворожі кулі та снаряди. Ти наша надія і опора, кажуть рідні, наша гордість і захист. Ми бажаємо тобі мудрості, сили і мужності. Ти найкращий брат і син, турботливий, світлий, щирий. Хай доля дарує тобі ласкаве сонце, щастя, хай Господь оберігає від бід та напастей. Тобі бажаємо у тридцять завжди від радості світиться і позитиву в усьому мати, щоб за всіх щасливішим у світі стати. Нехай легко все вдається, тобі удача посміхнеться, щоб всі мрії твої збулися і плани в житті вдалися. З днем народженням хай ангел-охоронець завжди веде по життєвій стежині.
Нас зібрала тут дата непроста. Ми прийшли на твій день народження. Знову за столом друзі, рідня. І бажають всі многая літа. З днем народження вітають усі. Хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі. Сонця, миру і здоров'я та любов сім'ї.
Наповняємо келихи вина, зичимо тобі миру і добра, шани від людей, силу як граніт, заспіваємо, гості дорогі, з днем народження вітають усі, хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі, сонця, миру і здоров'я та любов сім'ї. З днем народження вітають усі, хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі, грошей, миру і здоров'я, многих благих літ. Хоп, гей!